Дорогі викладачі та наші захисники, Збройні Сили України. Сьогодні особливий день – День Святого Валентина. Це той день, коли ми ділимось любов'ю, теплом та вдячністю. І ми хочемо висловити ці почуття саме вам, тим, хто вчить нас, і тим, хто захищає наш мир і майбутнє.
А вам, наші незламні воїни, низький уклін за те, що оберігаєте нас, даєте можливість навчатися, жити та будувати майбутнє. Ви – справжні герої, які щодня ризикують своїми життями заради України.
Дорогий захиснику, вітаю з Днем Святого Валентина. Дякую за твою мужність та відданість. Нехай любов та підтримка близьких завжди будуть твоєю опорою. Бережи себе.
В це свято ми хочемо висловити нашу любов та повагу до вас. Ви робите для нас неймовірну річ, захищаючи нашу країну.
Бажаємо вам сили, впевненості та безпеки. Нехай ваші дні будуть наповнені коханням та надією.
Хай кожен ваш день буде сповнений позитиву, добра та нових звершень. Ми віримо у вас, пишаємось вами і щиро вдячні за все, що ви робите для нас і для нашої країни.
Наші герої-захисники, вітаємо вас з Днем Святого Валентина! Ми, студенти, віримо у вашу силу та незламність.
Ви наближаєте нашу перемогу, і ми з нетерпінням чекаємо вашого повернення. Нехай любов та віра в краще завжди будуть з вами.
З Днем Святого Валентина! Любові вам, сили, незламності та найголовніше – перемоги! Бажаю святкувати наступний День закоханих у мирній та вільній країні з коханою людиною поруч.